Вітаю вас, друзі! Мене звати Оксана Головко, я психолог, а ви на каналі Психомама, каналі про психологію, саморозвиток і виховання дітей. Сьогодні хочу поговорити з вами на одну з найважливіших, таких найобговорюваніших тем – діти і гаджети. Якщо давати, то коли, скільки, як, чи треба, чи давати, чи не давати, чи можна дітям дивитись мультики, чи можна дітям грати в ігри в телефоні, в планшети, чи треба обмежувати ці ігри, і взагалі, чи треба використовувати дітям гаджети, чи максимально треба обмежити їх стосунки між собою. Коротше, про все це будемо говорити сьогодні. Діти і гаджети. Ми з вами живемо в 21 сторіччі. Зараз вже штучний інтелект, у кожного дорослого майже в телефоні є чат GPT, і ми не можемо це не враховувати. Наші діти вже зараз народжуються з вбудованою функцією вміння користуватись будь-яким гаджетом краще, ніж дорослі. Тому думати про те, що ми можемо якось повністю чи дуже багато, сильно там, да, якось обмежити використання гаджетів нашими дітьми, ну, це неправильно. Треба просто правильно їх навчити використовувати і пам'ятати про безпеку, а також про те, що світ існує і поза гаджетами. Але про це ми будемо сьогодні говорити окремо. Чи ви, як батьки, правильно пояснюєте дітям, на що ці гаджети потрібні і як жити без них? Отже, починаючи з самого дитинства, ми включаємо дітям мультики. Нікуди ми від цього не дінемось, яка б не була гарна, хороша, прекрасна мама. Ну просто неможливо в сучасному світі від цього якось повністю відмовитись. Діти все одно дивились і будуть дивитись мультики. В наших можливостях це вибрати найкращі мультики, які будуть, по-перше, якось впливати на розвиток дитини і надавати приємні і позитивні емоції. Ну і, звісно, слідкувати, щоб не було забагато цих мультиків, тому що дитина, по-перше, має рухатись, по-друге, трішечки обмежувати для того, щоб зберігати зір. Ну і, звісно, теж таке певне емоційна складова, коли діти дивляться мультики, вони дуже активні, ці мультики, вони впливають певним чином на нервову систему. Тобто Дивитись так, але обмежувати за часом і слідкувати, які саме мультики діти дивляться. Наче це все зрозуміло, але все одно я постійно чую від батьків або якусь крайню версію, що ні-ні-ні, ні в якому разі я до 5 років дитині мультики включати не буду, а потім ця бідна мама просто з емоційним вигоранням, тому що вона нічого крім дитини більше не бачить. Або навпаки, включили і цілий день зранку дитина прокинулась, ці мультики фоном грають і до самого вечора. І, звісно, тут вже нервове таке перенавантаження на дитину, і це дуже погано впливає і на сон, і, в принципі, на нервову систему. Дитина дуже збуджена, тривожна. Тому і на сьогодні існують такі крайні варіанти. Тому давайте знову ж таки шукати золоту середину. Мультики – це класно, мультики – це добре, але в обмеженій кількості і обов'язково згідно віку. Контент має бути згідно віку. Далі про телефон. Оце телефон – така найболючіша тема, ну, тому що він є зараз у кожного з батьків. І не може такого бути, щоб дитина теж цим не зацікавилась. От дитина тільки хоче бути в телефоні і більше нічого не хоче. Окей, а давайте подивимось, шановні батьки, а скільки часу саме ви проводите в телефоні? Якщо дитина постійно бачить, що мама і тато щось гортають в телефоні, дивляться там якісь цікаві відео, або з кимось переписуються, або ще щось таке цікаве роблять, може грають теж в якісь ігри. Ну, звісно, дитина теж хоче це мати. Ну, це абсолютно нормально. Тому, якщо ви хочете, щоб дитина менше була зацікавлена саме в телефоні, ви маєте навчити її і запропонувати дитині альтернативу, що можна робити, окрім телефона. Я, як психолог, постійно стикаюсь з такою ситуацією. Звертаються батьки і кажуть: моя дитина нічого не хоче, крім телефона, не хоче навчатись, не хоче нікуди ходити, на якісь гуртки чимось займатись, нічого не хоче робити, от тільки грати в телефон або дивитись якісь короткі відео і більше нічого. Окей, добре, до мене приходить ця дитина, ми починаємо працювати, починаємо спілкуватись, і я з'ясовую, що у дитини вдома, ну, окрім іграшок, з яких вона вже виросла, якісь там ще дитячі там машинки, або там якісь ляльки, якісь м'які іграшки, у дитини більше нічого немає.
Батьки нічого не пропонують замість телефона. І сучасні діти, ну, насправді, вони просто не знають, що можна ще робити, окрім як грати в телефон. Ми дуже часто порівнюємо сучасних дітей з собою, з більш дорослим поколінням, поколінням міленіалів. Да? І от у нас не було телефонів, ми грали на подвір'ї, ми грали в якісь казаки-розбійники, там грали в м'яча, стрибали і там ще щось таке робили. Вибачте, будь ласка, але ну, тоді були інші часи. І у нас просто не було тих телефонів. Якби, можливо, вони у нас були, ми б з вами теж сиділи і грали би в ці телефони. Яку альтернативу зараз пропонуємо ми своїм дітям? Чи граємо ми з ними у щось? От я вам скажу чесно, у мене зараз старшій доньці 16 років. І її перший телефон у неї з'явився, коли їй було 5. І я не боялася, що я якось їй нашкоджу, і вона в нього, так би мовити, залипне і нічого більше не захоче. Тому що я використовувала цей телефон для того, щоб дитина була зайнята чимось, коли мені був потрібен вільний час. Коли треба посидіти десь довго в черзі, щоб дитина була чим зайнята, або в транспорті, або ще щось, ну або вдома, наприклад, якщо мені треба бути зайнятою, терміново щось зробити. І дитина собі спокійно грається в той телефон чи планшет. Але як тільки у мене з'являється час, і я пропонувала своїй дитині піти погуляти, або у щось пограти вдома, в якусь гру, в якусь активну гру, або коли дитина більш старша, в якусь настільну гру. Дитина із задоволенням погодиться з вами у чимось займатись. Повірте, якщо ви будете ростити дитину, пропонуючи їй цікаву альтернативу, дитина завжди вибере гру більш активну, рухливу або якусь таку, яка буде пов'язувати її з батьками, яка буде давати якісь емоції, якісь ну, цікаві такі речі. Вони будуть більш цікаві, ніж телефон. Але за умови того, що ви будете це робити впродовж зростання дитини. Тобто не вона сиділа з самого маличку з телефоном, а потім раптом в 12 років так, все, поклади телефон, давай грати в м'яча. Да? Вітаю вас, ну куди? Да? Цього не буде, звісно. Але якщо з самого маличка ви будете вчити дитину, що телефон – це прикольно, класно, але це не весь світ. І в цьому світі є багато чого іншого, цікавого. Давай зараз ми з тобою у щось пограємо, давай ми зараз з тобою порозмовляємо, підемо погуляємо на вулиці. І якщо ви будете це робити впродовж всього зростання дитини, то вона буде дуже спокійно ставитись до гаджетів.
Все починається з батьків. От скажіть мені, чи багато ви знаєте батьків, які грають зі своїми дітьми? Ну, я маю на увазі не зовсім маленьких дітей, коли там 1, 2, 3, 4 рочки. Там, звісно, доводиться грати і в пасочки, і в кубики, і в м'ячика, нікуди не дінешся. Я маю на увазі більш старших дітей, 6, 7, 8, 10 років. Чи граєте ви зі своїми дітьми в якісь ігри, настільні ігри, або навпаки рухливі? Чи підете ви на вулицю пограти в волейбол, баскетбол, ще щось, або пограєте з ними вдома? Чи, може, ви сядете і поговорите про щось цікаве, не обговорюючи там, да, якісь проблеми в школі, на роботі, а я маю на увазі поговорити про те, про що цікаве саме дитині. Повірте, якщо ви будете це робити, дитина кине телефон і буде обов'язково з вами спілкуватись і приділяти вам увагу і час. Будь-якій дитині це буде набагато цікавіше. Знову ж таки, гаджет може бути дуже корисною річчю. Можна дуже багато всього цікавого побачити, дізнатись за допомогою телефона, планшета або комп'ютера. Дізнатись багато інформації, дізнатись багато нового, подивитись якісь розвиваючі мультики чи фільми, наукові в тому числі. Але, знову ж таки, шукати оцю корисну, цікаву інформацію ви маєте навчити своїх дітей. Ну, не буде так, що дитина сама по собі раптом замість якоїсь цікавої гри почне шукати якусь інформацію там про космос, да, або про природу, або про історію. Ні, саме ви, як батьки, маєте цим зацікавити, обговорювати якось, запропонувати якусь цікаву тему для обговорення. Давай ми з тобою дізнаємося, потім обговоримо. Ну, і це треба робити з самого маличку для того, щоб у дитини по мірі її зростання, ну, з'являвся якийсь інтерес. Якщо ви ж цього не робили раніше, не треба, будь ласка, розраховувати на те, що ви просто заберете телефон і дитина раптом почне вчитись. Так не буває, не працює. Звісно, дитині цікавіше грати у якусь веселу, цікаву гру, спілкуватись про це з однолітками і отримувати так званий швидкий дофамін. І дуже часто я стикаюсь з такими якимись перегибами стосовно батьків, тому що, по-перше, телефони або планшети, ну ми так, умовно кажучи, будемо називати все це гаджетами, батьки використовують як предмет шантажу. Будеш погано навчатись, заберу у тебе телефон. Будеш там щось зі мною сперечатись, будеш тиждень без телефона, без гаджета якогось. Або ще щось там не прибереш за собою, будеш там 3 дні без телефона. І оце постійно. Ну, Це неправильно. Використовувати гаджет як предмет шантажу – це не виховання, це не спосіб виховання. Ну, це найпростіше, але таким чином можна сказати, ну, я заберу у тебе штани і будеш ходити без штанів. Да? Ну, це неправильно, несправедливо, тому що вже якщо ви купили дитині цей телефон, це її річ. І просто забирати її, тому що вам так закортілося, ну, це неправильно, ви не маєте на це право, і це, ну, якесь таке психологічне насилля. Ну і так само не варто використовувати гаджет як якусь винагороду. Помиєш посуд, пограєш в свою гру на 20 хвилин довше, або отримаєш гарну оцінку і можеш сидіти всі вихідні з телефоном. Це неправильно, так не варто робити. Телефон це має бути просто, ну, як річ, яка у дитини існує паралельно з її життям. Вона просто є. Її можна використовувати, можна не використовувати. Якщо зроблені уроки, зроблені всі справи і нічого більш цікавого немає, дитина може посидіти і пограти в гру. Якщо є щось цікавіше, вона відкладе телефон і буде займатися чим іншим, розумієте? Тобто не треба якось прибільшувати значення оцього гаджета, тому що ви, як батьки, неправильно його використовуєте в своєму вихованні, тому і діти так до нього ставляться. Ви можете зі мною не погоджуватись і продовжувати робити так, як ви робили раніше, тобто не займатись своєю дитиною і дивуватись, а чому ж вона постійно сидить в телефоні. Або можете прямо зараз спробувати щось змінити. Навіть якщо дитина вже, ну, так скажемо, конкретно заліпла в цей гаджет, да, ви все одно можете знайти щось більш цікаве для неї, для того, щоб її якось відволікти і запропонувати альтернативу. І я ні в якому разі не кажу, що треба прям повністю обмежити використання дитиною телефона. Хай вона грає. Хай вона грає в ту гру, яку вона любить і про яку вони спілкуються з однолітками. Тому що, ну, якщо ви спробуєте якось це повністю обмежити, знаєте, ви таким чином вириваєте дитину з її світу. От уявіть собі, будь ласка, в класі всі діти грають в якусь певну гру. І тільки ваша дитина, яку ви за щось покарали і забрали у неї телефон там на тиждень, наприклад, да, вона вирвана з цього світу. І всі діти це обговорюють, а ваша дитина не в темі. Вона не може нічим поділитись, вона залишається, ну, так би мовити, за бортом. Або, наприклад, дитина, якій не купили смартфон, хоча в усіх в класі є, а дали в школу кнопочний телефон.
Вона залишається іншою, знаєте, вона стає іншою, і інші діти, ну, певним чином до неї починають ставитись. Ну, вона чимось обмежена, вона чогось не отримує того, що отримують всі інші. І це не може якось не відобразитись і на її психічному стані, і на її самооцінці. Тому, якщо ви розумієте, що всі діти в її оточенні щось мають, щось роблять, ви маєте допомогти своїй дитині бути рівною одноліткам. Да, я не кажу, що там треба обов'язково купити якийсь там айфон останньої моделі, але ну, якщо всі діти в класі мають смартфон, хай ваша дитина теж має смартфон. Ви можете поставити якийсь батьківський контроль, якщо ви дуже сильно переживаєте, що ваша дитина не впорується з таким соблазном постійно грати і відволікатись там на уроках або вдома. Поставте батьківський контроль, якось контролюйте це, розмовляйте з дитиною, пояснюйте обов'язково, які є небезпеки в інтернеті, в переписках або просто десь на якихось сайтах. Ви маєте про це говорити, пояснювати, але не обмежуйте повністю можливості своєї дитини. Отже, тема «Діти і гаджети», вона насправді дуже велика і широка, і впевнена, що ще неодноразово ми з вами будемо про це говорити. Якщо у вас є якісь запитання стосовно цієї теми, ну або, можливо, якихось інших тем, обов'язково пишіть це в коментарях. А також, звісно, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там є багато цікавої інформації про психологію і не тільки, а також є розклад заходів, які я проводжу в Києві або онлайн. Звісно, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, і до нових зустрічей!